Впродовж доби 24 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 25 ударних дронів типу «Шахед-136-131» і 18 крилатих ракет Х-101 Х-555 рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по двох засобах протиповітряної оборони, трьох артилерійських засобах та одній станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій частині Запорізької області в результаті дорожньо-транспортної пригоди перетворився на хорошого росіянина радник голови Республіки Тува. У тимчасово окупованому Криму знову пролунали вибухи. Повідомляють про пожежу на нафтобазі в районі селища Гвардійське, Сарабуз, поблизу Сімферополя, Акмесджит. З будинків приватного сектору поряд із нафтобазою проводили евакуацію. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді проводили евакуацію відвідувачів торгового центру у зв'язку з повідомленням про мінування. В аеропорту Шереметьєво поблизу Москвабаду затримали пасажирку авіарейсу, яка заявила, що має бомбу. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Воронеж. У Ніжньому Новгороді пролунали вибухи. У Белгороді знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги. Також на території ГАУ Белгород і ГАУ Курськ продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців.